Вітаю! Я Явтушенко Альона Василівна, вчитель фізичного виховання та захисту України в Олексіївському ліцеї Покровської сільської ради. Мій педагогічний стаж всього 4 роки, але маю багато здобутків, педагогічних надбань, багато ідей, які готова втілювати в життя, тому відчуваю в собі силу брати участь в цьому конкурсі. Починаючи з першого дня своєї роботи, взяла собі за мету працювати над ідеєю шляхи реалізації принципів військово-патріотичного виховання на уроках захисту України. Так, закінчивши військову кафедру у 2022 році та отримавши звання молодший лейтенант запасу, з новими знаннями та силами готова шукати шляхи реалізації своєї педагогічної ідеї. Відомо, що головним завданням освітньої галузі є, було і залишається забезпечення якісного навчального процесу для дітей, розвиток особистості, навчання самостійного оволодівання новими знаннями. На сьогодні загальноосвітні навчальні заклади є єдиним центром підготовки всіх без винятку юнаків та дівчат до захисту України. В цій ситуації надзвичайно зростає роль предмета «Захист України», позакласних шкільних заходів військово-патріотичного спрямування. У своїй професійній діяльності на уроках захисту країни я намагаюся сформувати у школярів почуття патріотизму, розвивати любов до батьківщини, національної самосвідомості й гідності. Адже патріотизм для українського народу був і є найбільшою цінністю. Патріотизм – це одна з найголовніших людських якостей, закріплених віками й тисячоліттями. У патріотично налаштованого громадянина завжди знайдеться сила волі й бажання перемогти. Це моральний фундамент особистого самовиховання. Оскільки я маю 17-річний досвід занять східними єдиноборствами, відзнаку майстер спорту України міжнародного класу, на практичних уроках ділюся власним досвідом застосування ефективних та дієвих прийомів із розділу «Самозахист» та спеціальна фізична підготовка. Для проведення позакласних заходів регулярно використовую такі інноваційні форми роботи з учнями, як урок реквієм, урок миру, конкурс строю та пісні впоряд, конкурс малюнку поштової марки Збройні сили України разом до перемоги, участь в історичному веб-квесті «Доброго вечора, ми з України», ігри патріотів, присвячені до Дня Збройних сил України. Усі ці заходи здійснюються в тісній взаємодії з адміністрацією школи, педагога-організатора, класними керівниками. На урок запрошую військовослужбовців, учасників бойових дій в зоні АТО та ООС. Важливо зауважити, що кожен вищезазначений позакласний захід розпочинається виконанням державного гімну та підняття прапору України.
Мої спостереження доводять, що поєднання таких видів діяльності на уроках з предмету захисту України суттєво оптимізують навчальну діяльність, сприяють максимальній активній роботі учнів, забезпечують позитивну мотивацію, дозволяють створити ситуацію успіху і віру в себе для кожної дитини. Як результат – наявність мотивації для самовдосконалення, зростає рівень впевненості учнів у своїх діях. Вони стають більш підготовленими до різноманітних викликів життя, більш відповідальними, зростає рівень ключових життєвих компетентностей учнів, а це робить їх більш підготовленими до непередбачуваних ситуацій у дорослому житті.